Сьогодні в Україні відзначається День вишиванки. Це свято, яке за своїм масштабом і залученістю перебиває навіть День Незалежності і Великдень. І у цього є досить чітка причина. День вишиванки — це свято ідентичності буквально кожного українця, поза залежністю якої він є національності. Але в мене блог не про національності, а про політичний маркетинг. І тому ловіть три факти про вишиванку, які напряму стосуються персонального бренду лідера. Факт перший. Ідентичність — основа довіри. Як і вишиванка, персональний бренд має бути впізнаваним і глибоко вкоріненим. Люди довіряють тим, хто чітко демонструє свої цінності, унікальність і контекст. Вишиванка — це автентичність, зашита у візерунок, і саме так працює сильний особистий бренд. Факт другий. Символ — це сенс. Кожен елемент вишивки має значення. Кожен колір, кожен завиток має свою мету, так і в публічній комунікації. Все, що артикулює лідер, читається аудиторією. Ну не буває просто вишитої сорочки, так само, як і не буває просто вкинутого слова в публічному просторі. Факт третій. Емоційний сенс. Вишиванку люблять не за тканину, а за те, що вона символізує. Так само і персональним брендом. Аудиторія зчитує не формальні досягнення, а емоційний сенс, що ця людина означає для них. Хто вона для своїх. У висновку, вишиванка — це більше, ніж одяг, як і персональний бренд, більше, ніж посада чи регалії. У світі, де зміст шукають буквально у кожному елементі візерунку, справжній лідер — це той, чий образ говорить за нього, чий образ іде попереду нього. Тож, зі святом вас усіх і подумайте про те, що я сьогодні сказав. See you!